Ще одне відео хочу записати з нашою розмовою з Наташею. А, Наташа, тобі привіт, якщо ти дивишся це відео. Я такі, знаєте, побутові, звичайні ситуації, питання також на цьому каналі буду розказувати, тому що комусь вони будуть близькі, хтось отримає певні інсайти. Ось ми з нею багато говорили про, про ситуації, коли ти щось хочеш від людей, <clears throat> або ти щось розказуєш людям, а вони тебе не розуміють, або не розуміють е, з першого разу. Таке ж ба- часто буває. І ми ось, ну, на прикладі різних робочих ситуацій, там, з минулого, з теперішнього і так далі, чому ти бачиш цей світ якось отак, а інші люди бачать ось так, а інші ось так, а інші взагалі не бачать, в когось е, очі вниз е, завжди, в когось наверх, в когось вліво, вправо, вперед, назад і так далі. Тобто кожен з нас, він же прожив, він унікальний. Це перше. Унікальна людина з, е, і душа з певними сильними якостями, з певними талантами, які можна проявляти і в житті розвиватися. Як в минулих відео я казав, і мені один з коментарів підпи-, підписник залишив, що є люди-землероби, а є люди-кочевники. І все. І треба заспокоїтись з цим. Не, не треба переробляти землеробів в мандрівників, а мандрівників в землеробів. В кожного з нас є своя історія в житті, свій вектор, своя місія, вона є і є призначення. Можете вірити в це, не вірити, але я як кармолог кажу, е, я роблю кармічні розрахунки для людей. До мене можна звертатись по цих питаннях, в коментарях ви завжди можете знайти інформацію. Я вам видам великий документ або невеличкий документ про призначення, таланти, самореалізацію, це все, ким треба бути, за датою народження та іншими характеристиками. Або великий документ на п'ятдесят сторінок, п'ятдесят-шістдесят сторінок. <clears throat> То літак полетів. Великий документ, де буде написано про все в житті, про всі сфери. Ваша характеристика, ваша е, історія народження, родові задачі, таланти, місія до сорока років, після сорока років, після шістдесяти років. Що у вас по здоров'ю, які проблеми, як їх вирішувати, е, при якій ситуації ви будете комфортно жити, що у вас по грошах, як гроші треба заробляти і так далі, і так далі. Ви мене можете запитати, Діма, ну а, а ти ж якщо собі робив ці, ці розрахунки, ти про себе все знаєш? <clears throat> Знаєте, цікава відповідь буде. Я та знаю, але ще треба робити. Тобто я так само, я вам можу всі розрахунки зробити, як і астрологи роблять свої, там астрологи, нумерологи, ось кармологи, це матриця долі називається розрахунки.
Розрахунки я зробити зможу. Ви отримаєте про себе багато інсайтів, багато відповідей. Але треба буде то все втілювати в життя. Ну, або автоматично і періодично воно буде втілюватись в життя. Або, ну, тому що в нас багато автоматичних програм, і хоч не хоч, воно все рівно життя рухається, все відбувається так, як треба, так і відбувається, плюс-мінус. Але людина може піти в плюс по своєму розвитку, або може в мінус піти по своєму розвитку. Там якраз про це буде написано в цих документах. Це було так, ліричний відступ і реклама одних з моїх послуг. Якщо повернутися до теми з Наташою, що ми спілкувалися, про те, що іншим людям багато чого не зрозуміло. І це правда. Тобто в кожного з нас своя історія, своя матриця долі, своя місія, своя карма, все своє. І свої обставини, в яких ми живемо. Я ось живу в своїх обставинах. Я мандрівник, підприємець, онлайн-підприємець останні десять років, заробляю гроші в онлайні, розумію, як це робити, курси, навчання, консультації, проявлятися в соцмережах, робити контент, фото, відео, тексти, ось так на камеру працювати. Я цьому навчився, і це моя стихія. Мені в цьому комфортно. А є люди, які скажуть, бляха, а я взагалі не знаю, як це робити. Це не моє, я не знаю. Ну, або, може, хочу, але не знаю. Як оце на камеру балаболять? Як це все в соцмережі викладати? А що подумають інші? А хейтери, а родичі, близькі? Мене ж з, з, з дому виженуть просто. Ну, хтось, хтось і так може думати. І кожен з нас живе в своїй реальності. В кожного різна реальність. І ви можете не розуміти мене, а я не розумію вас. І це окей. Я вважаю, що взагалі не треба розуміти один одного. Це все фігня повна. Ну, на мій погляд. Треба просто поважати один одного. І українцям так само. Не треба розуміти українцям один одного. Хто живе в Україні, хто на війні, хто на війні, хто виїхав, хто не виїхав, хто в Канаду виїхав, хто на Марс, хто на місяць, хто в Нову Зеландію, хто ще. Не треба розуміти інших людей. В кожного своя історія. Достатньо просто поважати. Поважати тих, хто на війні, військових. Поважати тих, хто робить щось гарне. Поважати тих, хто квіточки садить у вашому місті. Поважати е, того, хто прибирає вулиці. Е, то, того, хто е, пече хліб, там, е, вченого якогось, блогера, економіста, там, не знаю, якогось мільйонера, який робить гарні справи, чи ще когось. Просто поважати. А про інших і не, і не треба думати. Думати треба лише про себе, я вважаю. Про себе, робити себе щасливим, навчатись, розвиватись в цьому житті і робити щось гарне для людей та світу навколо. Цього вже достатньо, щоб жити якось змістовно і класно. Але щоб інші люди тебе розуміли, Треба, як я завжди кажу, надавати людям інструкцію. А хто ви такий? Тобто про себе щось розказати. А хто ти, що ти, чим займаєшся, як з тобою комунікувати, що ти вмієш, що не вмієш, що тобі окей, а що тобі не окей. Які твої особисті кордони. І такі інструкції інколи роздавати іншим людям. Якщо ти, наприклад, працюєш з іншими людьми, ти їм кажеш, ось так зі мною можна, ось так не можна. Ось тут ви можете це робити, ось це ви не можете робити. Ці теми ми піднімаємо, ці теми ми не піднімаємо. І це нормально. Тобто нормально е, з людьми розмовляти, нормально їм казати якісь речі, інструкції, правила, своє відношення, свої переживання. І окрім цього важливо розуміти, що всі люди різні. Інші люди не розуміють це. Ось Наташа мені сказала, а, а Наташа, в неї є її таланти, вона має helicopter view, ну такий, вона може зверху піднятись над, над ситуацією, над людьми і подивитись, хм, а що відбувається зверху? Якби хто правий, хто винуватий, хто що від кого хоче і так далі. Вона зверху бачить цю ситуацію, це в неї талант. Ще в неї талант є, вона може зчитувати людей. Тобто побачила вас, поспілкувалася п'ять хвилин, вона зчитала вас повністю. І це її окремий конкретний талант. І я кажу, Наташа, ти що розумієш, що в інших людей ну, немає цього таланту. Ну, не, не вміють інші дев'яносто дев'ять відсотків людей зчитувати інших людей. Мати оцей погляд зверху над будь-якою ситуацією. І це означає, а вона думала, що багато людей можуть це розвинути в собі, або мають це, або приховують. Я кажу, ні, Наташа, ні. Всі ми з різними програмами, різними прошивками. І це означає, що ну, інші люди тебе не зрозуміють, а ти не зрозумієш інших до кінця. Тому що це треба багато-багато розмовляти е, на будь-яку тему. Щось людям пояснювати, щось про себе пояснювати. Ось таке відео хотів вам записати. Що всі, всі ми дуже-дуже різні. І не треба розуміти мене, я не буду розуміти вас, не треба. Головне просто поважати. Поважати мене, поважати сусіда, поважати близьких, поважати кожному себе, своїх колег, дітей, дружину, чоловіка і так далі. Ну, якщо гарні відносини у вас складаються, ви хочете ці відносини розвивати, тоді просто поважати. Але нікому нічого не доказувати, нікого не ламати прям кардинально, просто поважати. Поважати вибір інших людей. Можна щось підсказати, можна кудись направити, якщо людина захоче. Тому що якщо людина не захоче, не зрозуміє, не йде на контакт, ну, то вже її справа.